Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми YouTube. Ну і все ще не завершена масована атака, зокрема по заходу України. Ще летять якісь шахеди-мопеди в напрямку Львова. Шановні, перебувайте в укриттях. Ми ж підключаємо до розмови нашого наступного гостя, політичний експерт Тарас Загородній з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, напередодні у Чехії відбувалися парламентські вибори. На цих виборах перемогла партія колишнього прем'єр-міністра Андрея Бабіша. Партія називається АНО, має результат понад тридцять чотири відсотки. Чинний прем'єр-міністр уже привітав Бабіша з перемогою. Ну і якщо йому вдасться сформувати уряд, а це ще не факт, то Чехія може перейти від позиції одного з найактивніших союзників Києва до того стану, в якому зараз Угорщина або Словаччина. Що нам треба розуміти про ці результати? Адже, ну, наприклад, чеська програма про постачання снарядів для України – це була дуже важлива програма. Як ви бачите ці результати?
Ну, по-перше, б я не порівнював і Словаччину, і Угорщину. Це все ж таки різні політики. Якщо от уважно подивитися, то Словаччина на словах багато чого говорить, ну, як Україні здається, антиукраїнського. Ну, хоча я не вважаю, що це антиукраїнське, як у нас часто так, знаєте, ми, знаєте, орієнтуємось на те, що нам зрозуміло. Там більш глибинні процеси відбуваються в, в цих країнах. Там скоріше антибрюссельські такі настрої, тому що е, і сама позиція того ж е, цього Бабіша полягає в тому, що Брюссель не слухає, наприклад, національні країни, а е, забагато є регуляції, забагато е, е, інших речей, які не пов'язані безпосередньо з національними країнами. І, е, якщо подивитися от на Словаччину, то Словаччина не переривала ніяких стосунків з Україною стосовно військових, військової співпраці. Словацькі підприємства продають Україні зброю, тобто бізнес продовжується, немає ніяких перешкод щодо транзиту, наприклад, натівських вантажів через територію Словаччини і багато чого іншого. Тобто бізнес as usual, там нічого особливого такого, ну, не відбувається. Є суперечки щодо нафти та газу, але я думаю, що це теж вирішується, це питання.
І підозрюю, що те саме буде з Чехією. Якщо бізнес, то він буде продовжуватись. Так, будуть говорити неприємні речі для українців, але слід дивитися на те, що не говориться, а те, що робиться. Якщо це буде вигідно і в цьому буде залучена слова ця чеська промисловість, то я сумніваюся, що, що сильно, сильно поміняється в тому напрямку, ну, в співпраці з чеськими підприємствами. А ось тому, що, знаєте, як мені один <clears throat> європейський політолог якось сказав, що Фіцо навпаки в Європі всім говорить, що він не Орбан. Так що так говорити, що саме от тут буде зовсім як в напрямку Угорщини, ну навряд чи. Тим більше, що в Угорщині ж існує трохи інша історія, пов'язана з ресентиментом Угорщини через Тріанонський мир ще тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли вони втратили дві третини своєї території. Ну, тобто території не Угорщини, а королівства Угорщини. А, і цей ресентимент досі живий а, в, в Угорщині, і вони активно, на, активно цим грають, і конкретно Орбан. А у Чехії, Словаччини немає таких е, забобонів. Більш того, там є навіть суперечки між Словаччиною та Угорщиною щодо угорської меншини, як, в принципі, як з нами. Тому говорити про те, що от різко все поміняється, ще все пропало, як часто у нас люблять достатньо так спрощено дивитися на ситуацію, я б, я б так не сказав тобі, що не факт, що він зможе сформувати свій уряд повністю. Нагадаю, що все ж таки Орбан фактично двадцять років знаходиться при владі в Угорщині. Він сформував а, таку систему, яка дозволяє а, самовідтворювати його владу. А, ну, плюс Чехія не має а, таких прямих стосунків з росіянами. Тут слід теж пам'ятати, немає такої залежності від російських енергоносіїв. А російські енергоносії – це в них завжди закладається якась корупційна складова, яка дозволяє місцевим елітам живити за рахунок неї. Тому я б спокійно на це ставився, тим більше ми повинні розуміти, що деякі процеси ми не контролюємо, ми ж не контролюємо, наприклад, чеських чи словацьких виборців. Ми повинні зважати на такі ризики і, в першу чергу, дбати про те, щоб максимальна кількість виробництв, які пов'язані з оборонкою, були локалізовані в першу чергу в Україні. І тоді ми більш спокійно будемо дивитися на вибори в різних країнах.
Добре, ну і Андрій Бабіш уже зробив перші заяви на запитання журналістки Суспільного про те, чи підтримує він вступ України до Європейського Союзу та НАТО. Він сказав наступне: ви не готові до Є С, спочатку ми маємо закінчити війну і, звичайно, ми можемо співпрацювати з Україною, але ви не готові до Є С. По суті, це заява на, ну, не найближчі його роки у парламенті, принаймні, не знаю, чи в уряді, але в парламенті точно.
Ну, сьогодні одне сказав, завтра інше сказав. Я думаю, що все ж таки стратегічне рішення щодо о, прийняття України в Є С ухвалено, тому що від України залежить безпека Європейського Союзу. Так, будуть ще багато суперечок, буде багато чого, але теж, теж від нас залежить. Якщо у України є важіль впливу на європейські країни, пов'язаний з українською оборонкою, так? І, звичайно, що можуть бути різні суперечки, тим більше не забуваємо, що Європейський Союз – це в першу чергу про економіку, а вступ України в Є С, вона не дуже подобається багатьом країнам, якраз наших, нашим сусідам, тому що вони будуть страждати від вступу України в Є С. Країна величезна за розмірами, більш перспективна, є конкуренція і за робочі місця, і за інвестиції. І тут навпаки, я б я вважаю, що це дуже добре, що якраз наші сусіди так, політики, на точніше, в наших сусідніх країнах так багато приділяють уваги Україні. Це означає, що якраз шлях України до Є С, він стає більш реальним. І тому будуть багато, багато слів, багато розмов. Але тут за певної конфігурації, певних обставин, плюс, знову-таки, наша оборонка – це наш козир, який дозволяє впливати на пришвидшення рішення щодо вступу України в Є С. Ми на цьому повинні сконцентруватися. Відкривати максимальний експорт нашої зброї, для нашої зброї, щоб залучати ресурс в нашу оборонку, забезпечувати страхування військових ризиків. Експортна агенція повинна працювати над просуванням наших готових, в першу чергу, виробів, в тому числі в країнах Європейського Союзу, і тоді буде зовсім по-іншому виглядати історія, пов'язана з нашим вступом в Є С. Тому, ну, буває, ну, ми ж не, не контролюємо цих людей. Вони, вони розуміють, що та сама Чехія розуміє, що ми ж конкуренти з, з багатьох позицій. Де, тим більше, ну, в Чехії, наприклад, багато українців працює, як і в Польщі, наприклад. Їм дуже не хочеться, щоб українці починали повертатися додому, тому що Е, тому що Україна більш перспективна країна, як я вам сказав, з точки зору, наприклад, вкладень в нашу державу. І тому, звичайно, будуть багато чого говорити. Ну, ми повинні концентруватися самі на, на собі, а, і самим собі подобатись в першу чергу, і е, е, розуміти наші переваги, які у нас є. Так що багато що таких розмов буде. Ну, це нормально.
Це нормально. Йдемо далі. Про російські провокації. Ну, ми припускаємо, що вони російські, тому що я не бачу інших країн, які би були в цьому зацікавлені. Значить, Більд пише, німецьке видання, що дрони, які кілька, до речі, днів поспіль заважали роботі Мюнхенського аеропорту. Так от, ці дрони були не звичайними цивільними апаратами, а, значить, це саме військові розвідувальні дрони, які були помічені в повітряному просторі. Значить, німці піднімали гелікоптер поліцейський і безуспішно шукали операторів цих дронів, не знайшли. От, власне, ці провокації, ну, значить, затримання корабля уже танкера у Франції, який під команду якого підозрювали, що саме з їхнього борту були запущені дрони десь близько, десь близько данського узбережжя. Ну і, відповідно, цього стає все більше і більше. Відповіді поки що від європейців просто, ну, не надходить. І от тут питання, де у них межа і як вони самі її розуміють. Ну, типу, хто буде воювати через якийсь дрон? Ну, ніхто ж не постраждав. А якщо раптом постраждав, ну так це ж одна людина, навіщо якісь там п'яті статті залучати? Куди це рухається з вашої точки зору?
Ну, це мені, знаєте, нагадує ситуацію перед е, Другою світовою війною, коли е, Франція давала гарантії безпеки Польщі, ну, як і Британія, ну, французька тоді імперія, Британська імперія. І якраз е, у Франції вийшла така відома стаття, е, чи готові ми помирати за Данциг. Так, це коли Німеччина тиснула на Польщу, е, до того, щоб Польща дала коридор до Данцингу, який був зараз Гданськ, так, для того, щоб, щоб ну, мати прямий шлях до цього анклаву, який не мав прямого кордону з Німеччиною.
Угу.
А, ну, так все рівно довелося воювати, причому з величезними, з величезними жертвами. Ну, сподіваюся, що уроки вивчені, а, і є розуміння того, що слід вживати конкретних заходів для того, щоб це припинялося. А це без конкретних, без стрілянини не обійдеться, як би там не хотіли або Німеччина, або інші країни. Але це от якраз взаємопов'язано з другим питанням, точніше з першим питанням, яке ви задавали, чи потрібна, чи, чи, чи як Україна буде інтегруватися в ЄС? Ну, так і буде. Каже, ну, ми знайдемо ваших там операторів, якщо ви не спроможні це зробити з різних причин. Тобі, що я <laughs> нещодавно дізнався цікаву річ, виявляється, під час правління пані Меркель і міністром оборони, де була фон дер Ляйн, Виявляється, як окремий вид війська системи П П О було ліквідовано. І тепер в Німеччині суперечності, а хто повинен збивати взагалі ці дрони? А виявляється, що Бундесвер, згідно з їхньою конституцією, не має права діяти під час мирного часу на території Німеччини. А далі, теоретично, це можливо якраз поліцейські. Але ж там є різні рівні поліцейських. Один федеральний, а один місцевий. І вони досі не можуть розібратися, а хто це взагалі буде збивати і як вони це у них буде працювати. Тобто сама управлінська структура Є С, в тому числі Німеччини, вона не готова до таких викликів, і вони е, та, е, просто тануть, тонуть в цих суперечках. Хто, а хто це повинен, от хто повинен шукати цих операторів, так? Тобто це якраз дозволяє Україні показувати, що у нас є готові технології, у нас є готові алгоритми, і в обмін на вступ в Є С, я думаю, що у вас буде і безпека в тому числі, тому що якраз в Україні існує такі системи, готові управлінські рішення, які дозволять вам забезпечувати базову, базову потребу держави, це в безпеці. Тому що якщо немає безпеки, то немає економіки. А якщо до вас буде залітати по двісті шахедів на день, нищити вашу енергетику, як ви взагалі збираєтесь, як ваша економіка взагалі збирається існувати? Тому чим більше буде таких атак з боку Росії, тим швидше Є С буде думати, по-перше, як швидше інтегрувати Україну. Україна повинна цим користуватися. А ось це перше, тому що, знаєте, суперечки щодо сільського господарства можна вести і двадцять років. Але чітко показувати європейцям, що часу, м'яко кажучи, у вас немає. Під атакою можуть бути, в першу чергу, країни Балтійського басейну, тому що росіяни дуже нервують з можливості перекриття Данської протоки, а це, скоріш за все, стає все більш реальним. І, відповідно, і атаки можуть наростати. А далі, якщо ви не ви, у вас немає такого, то давайте будемо разом це вирішувати, це питання. От таким от чином. Так що я так бачу ситуацію. Україна повинна користуватися цією історією.
Добре, давайте тепер про україно-американські відносини. Дуже цікавий заголовок видав Нью-Йорк Таймс. Вона, це я цитую заголовок, вона говорить мовою Трампа. Знайомтеся з українською прем'єр-міністеркою. Отакий заголовок про Юлію Свириденко, прем'єр-міністерку України. Ну і, значить, вони пишуть, журналісти Нью-Йорк Таймс пишуть, що нова прем'єрка України демонструє бізнес-орієнтований підхід, прагнучи переконати адміністрацію Трампа, що співпраця з Україною може бути вигідною навіть під час війни. Минулого тижня, точніше цього тижня, На цьому тижні, що минає, українська делегація Міноборони працювала в Сполучених Штатах Америки. Там якраз говорили про співпрацю у дронових технологіях і в тому числі про те, що Україна може щось запропонувати Сполученим Штатам Америки. На кону, відповідно, як уже кажуть, можуть стати, ну, наприклад, безекіпажні катери, але й інші безпілотні, безекіпажні системи. Ну і от Україна, мені здається, потроху міняє фокус, да, з того, що Україна є проблема і жертва, якій треба допомогти, у ту сторону, що Україна є частина рішення для самих Штатів, зокрема. От куди воно рухається?
Ну, якщо прем'єр-міністр демонструє бізнесовий підхід, <laughs> то це правильний прем'єр-міністр, так? Тому що, в принципі, прем'єр-міністри цим і повинен займатися. Якщо вони проб'ють контракт на, на США, ну, наприклад, з постачання дронів, це буде знак якості для нашого озброєння. Так, це дозволить в тому числі Україні не тільки експортувати зброю, чим ми повинні займатися. Я вважаю, що все, максимальну кількість позицій Україна повинна відкривати щодо озброєння, тому що в перший рік може привести в Україну до одного мільярда доларів і двохсот мільярдів гривень податків всередині країни, завантажити недозавантажені підприємства в нашій, нашій державі, тому що коли завод стоїть, він не виробляє ніяку зброю. І це дуже добра, дуже добра позиція, як абсолютно прагматична, правильна і теж демонстрація сили. Якщо у вас немає таких технологій, то давайте співпрацювати. Тим більше американці, ну, достатньо лояльно ставляться до співпраці з багатьма країнами. Якщо вони бачать, що в якійсь країні щось цікаве відбувається, то вони йдуть на співпрацю. Наприклад, от зенітно-ракетні, оці зенітно-ракетні комплекси «Насамси», це ж норвезька-американська розробка, тому що американські, ну, побачили, що люди щось цікаве зробили, давайте з ними співпрацювати. Джавеліни, наприклад, у нас вважаються американцями, американськими, хоча це не американська, шведська взагалі розробка. Вони теж увійшли в В П К Сполучених Штатів Америки, так і ми. Ми повинні бути частиною В П К Сполучених Штатів Америки, щоб без нас, ну, неможливо було обійтися. Це як з Ізраїлем, в тому числі, коли вони настільки залізли в В П К Сполучених Штатів Америки, що відмовитись від Ізраїлю зараз неможливо. Тобто це входження в технологічні зв'язки, це входження в зрозуміле американцям поняття вигоди, і це створює більш такі потужні союзницькі зв'язки, ніж, наприклад, підписання будь-яких там документів, чи Будапештського меморандуму, чи там навіть вступ в НАТО, яке не факт, що воно буде працювати на безпеку і співпрацю е, зі Сполученими Штатами Америки. Так що це дуже правильний крок. І тим більше, якщо буде укладений контракт на закупівлю української зброї, вважайте, що весь В П К України, ну, додає до, до своєї капіталізації, ну, відсотків сто, якщо не більше. Ну і відповідно це знак якості. Відповідно, і наша зброя буде коштувати дорожче на зовнішніх ринках.
Ну так, це може працювати. І зараз, як от пише один з керівників Української ради зброярів, я процитую, жодна зброя не йде на експорт, якщо є потреба на війні, мова станом на зараз про морські дрони і про протитанкову зброю, як, як приклад напрямку, де вже формується надлишок виробництва. От навіть чомусь треба було заспокоювати українське суспільство. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку. Говорили і про підсумки виборів у Чеській Республіці. Там, нагадаю, перемогу отримала, ну, перше місце, да, ще не факт, що їм вдасться е, сформувати уряд, тому що для уряду треба більше, ніж тридцять чотири відсотки, але партія колишнього прем'єра Андрея Бабіша перемог, ну, отримала перше місце на цих загальних виборах. Ну і говорили про новий підхід в інформуванні, да, американської аудиторії про те, а якою є Україна і чому Україна може бути уже не лише проблемою і жертвою, якій треба допомагати, а Україна може бути частиною рішення в тих проблемах, які наші партнери самі вирішувати не можуть. Пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.